Багато говорять на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Головний меседж українців на головних дискусійних майданчиках – Європа може бути сильною лише тоді, якщо Україна вистоїть. Традиційний український дім, який працює у ці дні у Швейцарії, презентує виставку під промовистою назвою «Твоя країна понад усе. Перемагай з нами». Його вже традиційно організовує фонд Віктора Пінчука, але цього року спільно з Офісом президента. Про боротьбу з агресором з перших вуст міжнародні оглядачі і лідери думок чують від наших бійців. Виступав у Швейцарії президент Зеленський. Дивіться спеціальний репортаж із Давоса від Наталії Луценко.
3 роки повномасштабної війни. Україна тримає оборону і захищає не лише себе, а й весь світ від агресії Росії. Цьогоріч у Давосі фонд Віктора Пінчука спільно з Офісом президента України вкотре наголошують світові на ключовій істині, що наша перемога – це гарант безпеки Європи і свободи Заходу. Саме тому в українському павільйоні презентують проєкт «Твоя країна понад усе. Перемагай з нами», головне послання якого, що майбутнє і доля кожної країни пов'язана з тим, чи вистоїть наша. Тому українці в Давосі пропонують створювати спільне майбутнє, вільне від агресорів. Але поки божевільний агресор не спиняється, хоча поразка Москви, національні інтереси США, Польщі, Литви і далеко не лише їхні, каже на відкритті павільйону бізнесмен та філантроп Віктор Пінчук. Але ті меседжі, які працювали 22-го року, нині вже не актуальні, каже він. Якщо раніше воєнні злочини Росії в Україні викликали в європейців і тих, хто ухвалює рішення, жах і співчуття, і як наслідок прискорювало постачання зброї та грошей, нині все частіше іноземні політики ставлять в пріоритет інтереси власних держав, і їхнє милосердя ослабло.
Раніше, коли міжнародні лідери бачили подібну виставку, одразу це на них мало вплив. Постачали зброї більше, діяли швидше. Зараз це майже не працює, бо люди на Заході дуже часто думають: ні, ми вже багато допомагали українцям. Звісно, ми разом з українцями. Шкода, що хоробрі українці так страждають, але у нас свої проблеми. Але є велике але. І саме тому ми організували цю виставку, щоб показати, що це у ваших найглибших національних інтересах боротися, що ви не можете дозволити нашому божевільному ворогу перемогти.
Те, що виставка має назву «Твоя країна понад усе», не говорить про ізоляціонізм, каже Віктор Пінчук, а про те, що коли в пріоритеті власна безпека, то і захист України увійде в зону інтересів кожної держави. Президент Польщі Анджей Дуда наголошує, кожен, хто прагне мирного життя, має бути на боці України, діяти в її інтересах, як у своїх власних. Дуда наголошує, всі прагнуть якнайшвидшого завершення війни в Україні. Проте варто пам'ятати, чим вона точно не може завершитися.
Наш обов'язок і в інтересах наших країн, щоб Україна себе захистила. І всі, хто є чесними і хто прагне порядку і миру у світі, мають допомогти Україні в цьому. Вона не може завершитися перемогою агресора, не може закінчитися перемогою того, хто напав і хто переслідує свої імперські інтереси. Кремль повинен зазнати поразки.
Перші гості українського павільйону в Давосі ознайомлюються з виставкою. Вона розповідає про реалії українців, їхній біль та втрачений спокій. Красномовно про це говорить мистецька робота Олексія Сая «Воля». Вона створена з літер пошкодженої під час бойових дій стели прифронтового села Любимівка біля Херсона. Влучно описує стан українців відеоробота «Пташина клітка» бельгійського митця Давіда Клербоута. Це відео про те, як виглядає перервана війною ідилія, як легко зруйнувати прекрасний західний світ, якщо за нього не боротися.
Тут зображено двох красивих птахів, подібних до європейців-громадян в абсурдному раю. Але цей рай знищує атака дронів, і ця картина дуже повільно рухається, так само, як і фронт, дуже повільно наближається до Європи. Це дуже сильне повідомлення, яке ми транслюємо іноземцям. От що може з вами статися, якщо бути байдужими до чужого горя.
У відеороботі Яреми Малищука і Романа Хімея прибуття потягів із пораненими солдатами. Жителі столиці часто бачать, як на ЖД вокзал з'їжджаються швидкі, щоб зустрічати наших поранених героїв із передової. Однак ось ці відео показують, як в режимі реального часу цей процес відбувається на вокзалі. Поранені солдати, медики, шпиталі на колесах. А ось тут інші реалії, коли українська залізниця – це місце напружених прощань з коханими, рідними на роки чи назавжди.
Українські вокзали – це не просто якісь місця зв'язку, це такі платформи, такі сцени, де зашкалюють емоції, де долі людей перетинаються, де прощаються рідні, де зустрічаються рідні. І це завжди, завжди неймовірна подія. І ці події циркулюють там з швидкістю, я не знаю, в кожної секунди. Кіно 24/7.
Зовсім іншу цілодобову картинку на полі бою бачать наші військові. І, на жаль, це не кіно. Кажуть, війна змінює назавжди, якщо пощастить вижити. Пояснюють іноземцям, за що б'ються і що ця битва і за них також. Питання не лише в кордонах, це про майбутнє, вільне від диктаторських режимів. І світ нині обирає підтримувати Україну та справедливість чи амбіції терористичних держав.
Можливо, до деяких країн ця війна не дійде у тому форматі, в якому вона відбувається зараз у нас. Але розуміння сили, яку застосовує Путін і Росія загалом, це те, що не дасть розвиватися вільним демократичним країнам світу. І от зараз, напевно, у світі іде цей вирішальний момент, коли вони оберуть ту сторону, на якій будуть.
Через добу після інавгурації Дональда Трампа тут дискутують про те, який тектонічний зсув очікує світ далі. І що означають для України нові США і Європа. Паралельно в ці хвилини на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі виступав український президент із схожим меседжем. Він наголошував на гарантіях безпеки і багато звертався до Європи.
Європа заслуговує бути сильною, а для цього Європі потрібні ЄС і НАТО. Чи можливо це без України та без справедливого завершення війни Росії проти України? Я переконаний, що ні. Лише справжні гарантії безпеки для нас будуть справжніми гарантіями безпеки для всіх у Європі. І ми повинні забезпечити, щоб Америка також вважала нас необхідними.
Наталія Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.